Кожний населений пункт, хоч великий, хоч маленький, має щось своє. І цікаво дивитися, їздити різними містами, селами і дивитися, що де як. Вітаю вас, шановні глядачі, і сьогодні ми в Переяславі. Проїдемось, і ми ще полюбляємо їздити не завжди центральними вулицями, але й подивитись, що там є, так сказати, за фасадом. Ми, жителі мегаполісу, звикли до одного ритму життя, а в кожному місті свій, свій стиль, свій уклад. Але багато чого залежить від громади. Це стосується красоти, порядку, чистоти та всього іншого. Ну, для початку ми заїхали в місцевий, ну, точніше, фірмовий магазин м'ясний місцевого виробника. Ну і далі продовжили свою мандрівку. Я казав, що крім центральних вулиць є ще й такі невеличкі, що тут, ну, двом машинам важко роз'їхатись, але дорога асфальтована, дуже зелене місто. Мабуть, жителі Переяслава це можуть сприйняти як таке звичайне, нічого особливого. Але для тих, хто не мандрує, мабуть, цікаво подивитись. Ось такий місточок через річку. Ну, багато приватних садиб. А ось тут вже більше і машин, ширша вулиця. Ну, я роблю такий мікс. Ну, не все по порядку. Ну, може, щоб було цікавіше. Ось ми вже виїжджаємо до центральної частини. Тут же є і багатоповерхівки, великі площі. З місцевих жителів, мабуть, хтось пізнає свою домівку. От справа приватні невеличкі будинки, а ліворуч багатоповерхові. Торгівельний центр.
І ця дорога далі веде до історичного центру. Ну, збереглися в місті старовинні будівлі. Може, не так багато, як хотілося, але є. Є й церкви цікаві. Отак попереду їде мотоцикліст, а ми за ним. Ну, ще дуже гарно, коли хороша сонячна погода. Все теж виглядає краще. Та коли дощ, мабуть, нікому не хочеться десь мандрувати. Ось проїхали, ще й магазин є, супермаркет АТБ. А далі вже починається навіть ось такий широкий проспект. Але цікаво звернути у бік і подивитися, що там поза центром, поза центральною частиною. Будівлі дуже різні. Ну, звісно, ця частина приватний сектор, але будинки є. От ми проїхали такий великий, кілька поверхів. Є невеликі, але відреставровані, точніше зроблений гарний ремонт, а є ще, я бачу, і старі будинки. Тут ось випадково ми приїхали і побачили, що це ось монастир тут такий невеличкий. Ну і так навмання намагаємось кудись приїхати. Ну, тут же асфальту немає і трошки трясе. Але все одно дорога накатана. Звісно, що якщо щось не так, то ми розвернемось і десь виїдемо. Ось просто цікаво так проїхати. Тут же зовсім вузенька вуличка. Ось таке тут життя.
Мабуть, здивувалися люди, що це таке тут, чужі тут не їздять, що це тут проїхало. І ось раптом зустрічна машина. А з'ясувалося, що ми виїхали до одного місця, де місцеві жителі відпочивають. Річка, є доступ до води, невеличкий пляж. Ну, через цей місточок може і можна проїхати, але ми вирішили не їздити. Він щось такий пішохідний. Ну і на цьому я закінчу свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.